Всім доброго дня. Дякую, що долучились до сьогоднішнього конгресу. Декілька питань сьогодні розглянемо важливих. Виконання завдань, даних за результатами засідання Регіонального офісу регіональних місцевих та регіональних влад при Президенті України, яке відбулося 7 листопада 2023 року.
В умовах воєнного стану першочерговим завданням органів державної влади та місцевого самоврядування залишається безпекове освітнє середовище, а також збереження життя та здоров'я учасників освітнього процесу. Органами місцевого самоврядування спільно з засновниками створюються належні умови для роботи закладів освіти в очному режимі. Триває робота щодо організації охорони об'єктів, будівлі, закладів освіти із залученням суб'єктів охоронної діяльності, поліції охорони, громадських формувань з охорони громадського порядку. Зокрема, штатною охороною, тобто сторожі, на сьогодні забезпечено 132 заклади освіти області. З них 9 – це заклади фахової передвищої освіти, 7 – заклади професійно-професійно-технічної освіти, 52 заклади загальної середньої освіти, 60 закладів дошкільної освіти, 4 – це інше. Тривожною кнопкою та охоронною сигналізацією з виведенням сигналу на пульти охорони облаштовано 795 закладів освіти. Це 9 закладів фахової передвищої освіти, 16 закладів професійно-технічної освіти, 454 заклади загальної середньої освіти, 301 заклад дошкільної освіти і 15 – це інше. Також у 258 закладах освіти встановлено системи зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження. Облаштовано необхідними огорожами 1032 об'єкти закладів освіти області. Водночас з січня 2024 року у 47 закладах загальної середньої освіти Ковельського, а також Камінь-Каширських районів, які розташовані неподалік кордону з Білоруською державою, розпочато було пілотний проект «Служба освітньої безпеки». У зв'язку з закінченням 2023 та 2024 навчального року поліцейські, які залучалися саме до забезпечення публічної безпеки та порядку під час пілотного проекту, тимчасово повернулися до основного місця роботи. Також у закладах загальної середньої освіти області відкрито та функціонує 97 класів безпеки. Продовжується робота щодо здійснення інших заходів щодо забезпечення безпеки закладів освіти. Забезпечено наявність планів ліквідації аварійних та небезпечних ситуацій, розроблено графіки чергування та маршрути пересування сторожів на прилеглих територіях, забезпечено зв'язком в разі екстрених ситуацій. За оперативною інформацією територіальних громад, управління освіти здійснило аналіз встановлення тривожних кнопок у закладах загальної середньої освіти, а також закладах дошкільної освіти в розрізі районів.
Тому в Луцькому районі в загальному 377 закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти. Встановлено тривожних кнопок у 303 закладах. Ну, зокрема, це 80%. Ковельський район, в загальному 309 закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти, встановлено тривожні кнопки 222, тобто 72%. Камінь-Каширський район, всього закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти 178, встановлено тривожні кнопки в 71 закладі, це 40%. Володимирський район 165, загальна сума закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти, встановлено тривожних кнопок 99, це є 58% до загального. Є громади, в яких ще не встановлено, це якщо брати Луцький район, Рожищенський, не встановлено при потребі 32, Ковельський – це Дубівська, Дубечненська, Шацька громада, Камінь-Каширський – Сушичненська і в Володимирському районі Затурцівська. Ну, з огляду на вище зазначене, основною проблемою щодо забезпечення охороною закладів освіти є обмеженість фінансового ресурсу, який в місцевих бюджетах саме передбачений на зазначені цілі.